Значить, я буду сіяти перець, це в мене буде, це червоний велетень, отакий червоний велетень, гарний, такий довгий, е, грубостеблий перець. Це в мене все своє насіння, перець, бачите, все своє насіння. Значить, червоний велетень в мене, е, каліфорнійське диво червоне, легендарний середньостиглий урожайний сорт, і каліфорнійське диво оранжеве, теж середньостиглий врожайний сорт. Посів баклажанів і перців – це дуже, знаєте, таке гостре питання. Є розбіг в людей від двадцятих числах березня, як по двадцятих числах березня і кінець лютого сіють, і кінець, початок лютого, і навіть по кінець, кінець січня. По науці вони кажуть, що шістдесят-сімдесят днів потрібно баклажану перцю, щоб розсада була готова до висадки. Якщо брати по практиці, от, наприклад, мене, ми висаджуємо перці баклажани в двадцятих числах травня, двадцяте двадцять п'яте ми висаджуємо, у нас заморозок десь вісімнадцяте дев'ятнадцяте десь змістився, у нас колись був заморозок десяте одинадцяте травня, зараз він змістився нам на сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте травня може бути таке різке похолодання і заморозок. Тому нам треба десь і вже от і помідори, і перці, і баклажани ми вже стараюся, я вже от висівати, висаджувати вже після двадцятого травня. Якщо брати з цієї дати шістдесят-сімдесят днів, то це виходить десяте-двадцяте березня потрібно висаджувати перці баклажани. Ну, я вам хочу сказати зразу так, я пробував, зразу це воно не виходить. Вони получаються малі, недостиглі, ця розсада неправильно виходить. Треба сіяти раніше. Я тепер сію двадцять, ну десь тако двадцять восьме лютого, перші числа березня. От я вже в останні роки сію. І навіть був раз купив супер розкручений е, ґрунт, там супо, супер еко, там в магазині, і прямо вони там супер все по правилах, все.
Е, і в мене просто завелись якісь мушки, черв'ячки. Чуть би ті мушки, черв'ячки не з'їли всю розсаду. І актару розводив, лив, і кропив, і що я не робив, я думав, що не знати, що там буде з тою розсадою. Тепер, е, я свої складники, там, наприклад, ґрунтосуміш, е, землю е, з, з городу, там, де буду садити, е, там перегній, стараюся взяти ще в грудні, до, так, грудень місяць я вже стараюся все забрати. Бо, наприклад, ґрунтосуміш в магазині стоїть в тепличних умовах, теплих умовах, вона не перемерзає, нічого не цей. Я стараюсь забрати собі на балкон, вона буде у мене на балконі кілька разів замерзати, ночі, наприклад, буде мінус, вдень плюс, вона буде замерзати, розмерзатися. Наприклад, якщо буде гарний мороз, там десять-дванадцять градусів, ну що далі я з нею роблю? Я розвожу марганцовку, роблю такий е, трошечки потужніший, е, поту, не дуже потужний, але такий е, більше, ніж середній, такий темний колір марганцовки. І е, проливаю землю. Е, значить, марганцовка через три дня е, після того, як ви її внесли, е, пролили землю, вона розкладається на, і буде добриво там на елементи. Я вже не буду, я не хімік там, щоб цей, знаю, що вона розкладається, і вона е, буде пожива для, е, пожива для вашої розсади. Поділилися добрі люди з нами, бо марганцовку зараз важко. Трошечки марганцовки, небагато, щоб розчин не получився супер це. Перше кину трошки, хай розчиняється, а потім побачимо, бо е, великий розчин потужний, теж не добре робити, щоб не попалити насіння. Е, хоча воно буде стояти п'ятнадцять хвилин, стоїть у розчині насіння, але все рівно, щоб не перебільшити, бо там ці кристалики на дні своє насіння. Звичайно, зараз повідбираю, е, треба буде ці чорненьке відкинути. Чорненьке відкинути, щоб не було. Так само і магазини насіння треба е, відкидати, яке не, не гарне насіння, яке чорненьке, яке має якісь недоліки. Так, насіння залили, п'ятнадцять хвилин дезінфікується, потім включаємося.
Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Е, вже наше насіння от, поміняв колір е, розчин марганцовки. Е, дивіться, бачите, є таке, що все насіння не, не втопило. Ну, якщо п'ятнадцять хвилин не втопилося, це вже щось з тим насінням не то. Не обов'язково воно може бути погане, може бути просто, що воно пересушилося, і це, і воно може бути добре, воно може зійти. Тут треба, ну я щодо цього методу досить, так знаєте, трошки скептично ставлюся, е, бо може бути, що просто, наприклад, або виробник, або людина, воно насіння пересушилося, і воно все рівно зійде. Тут треба дивитися е, зі своїх запасів насіння. Якщо у вас достатньо насіння, то краще це насіння е, е, викинути, воно не потрібно. А воно або пересушене, або недобре. Е, так, е, промили його під проточною водою. Е, от таке, зараз вам покажу. От таке чистеньке вийшло. Не знаю, як камера передасть. Чистеньке під проточною водою промили, там трошки ще водички, ну нічого страшного, це не, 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 не проблема. Е, е, промили під проточною водою, зараз переходимо до стимулювання. Так, будемо стимулювати алої і е, бурштиновою кислотою. Розчиняється в сто міліграм води. Так, сто міліграм води. сто міліграм води. І дається на півлітрову баночку цього розчину дві чайні ложечки. Сік алої. Алоє є. Алоя має цілющі свойства, має цілу купу всяких мікро і мікроелементів, поживних речовин, тому я даю ще трошки алої. Я думаю, що вона не пошкодить. Заливаю своє насіння на три години. Тобто, щоб воно е, у воді, от, в воді постояло в цій водиці три години. Сьогодні я буду вже сіяти свої перці баклажани. двадцяте лютого, хто кому цікаво, сьогодні двадцяте лютого, вечір. Я хочу вам сказати, що я не дуже сильно з цією розсадою граюся. Як я в понеділок її поставив, так і я її от тільки що в суботу сьогодні подивився, думаю, подивлюся, чи сходять перці баклажани. Я ні знімаю ті кульки, ні протираю їх, ні там не провітрюю. Вдів мусорний кульок, ці заклав свої ящики, поклав наверх цього кухні, у мене там на ящики кухні, там де найтепліше місце, і все. Так і вона в мене п'ять днів стояла, доки вона не зійшла. Е, тепер, зараз оці стаканчики, що е, зійшли, я вже буду відставляти, вже буду до вікна класти, щоб вони вже собі е, перець не витягували. За цей тиждень я їх пролив, полив вже, один раз тільки поливав. Е, Багато не поливаю, бо щоб не витягувалися. У мене оскільки, бачите, видно, що, що вони потягнуті, що, звичайно, хто має можливість і це, це треба досвідчувати. Ну, у мене нема досвідчити, я думаю, це трошки погано, але все рівно, це не критично. Вони все одно получаються в мене. Тепер сьогодні я буду проривати. Прориваю, я покидаю по два, е, по два перці. От, чотири перчики. От я за, е, покидаю. От, бачите, який гарне коріннячко вже, воно вже чіпляється. От, а ну, камера дасть. Вже гарне коріннячко чіпляється, якраз воно вже починає розгалужуватися. І це покидаю по два перчики. Оці два перчики будуть рости. Звичайно, вибирати треба, який не подобається, який гірший, менший. Е, звичайно, треба вибирати кращий. Е, ці два перчики будуть рости аж до більших трошки. Вже я буду впевнений, що один якийсь буду залишати, то один буде страховочний. Сьогодні в нас шосте березня. Вже в нас розкрилися перші, появилися перші справжні листочки. Я вже в цей період стараюся розсаді зробити підкормочку. Підкормку монофосфатом калію. Я і сьогодні буду робити. Чого я буду сьогодні робити монофосфатом калію? Він е, е, трошки покращить е, розвиток кореневої системи. Е, такий розчин монокалію фосфату, е, він е, тобто по, трошки призупинить їх витягування, оскільки е, буде і фосфор, і калій, не буде так витягуватись росла, е, розсада, і буде краще розвиватися. Монокалію фосфату на літру води, так, видно, видно, я даю кінчик е, чайної ложечки. Так, виколотили і отаку, е, так, е, і полегенько, потрошки, не заливаючи, тако я роблю е, підкормку монокалію фосфату. Е, сьогодні в нас вісімнадцяте березня. Отака у мене вже розсадка.
А ну, видно? Така розсада перцю. Буду робити гуміфрендом. В цьому гуміфренд це теж біопрепарат. Це комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами. Що нам тут добре? Що тут є мікроорганізми, там роду якогось бациліус, є мікроелементи, сірка, магній, цинк, залізо, марганець, бор, мідній, кремній, молібден, кобальт. Є калійні, гумінові і фолієві кислоти, є навіть е, бурштинова кислота, амінокислоти, пептиди, полісахариди. Е, сьогодні буду робити листову підкормочку наших, е, свого перцю і баклажанів, е, щоб наша, щоб моя розсада була темного, темного насиченого кольору. У мене отакий е, сульфат магнію. От. Можна купити, є, продається в магазинах, е, у пакетиках сульфат магнію. Тобто вам треба підкормити якийсь розсадок, собі купили, підкормили. Чи там дуже часто огірки підкормлюють. Зараз візьму ложечку. Так. От. Щоб було буквально. От. Кінчик, кінчик е, чайної ложечки. Кінчик чайної ложечки. І водичка, щоб була кімнатної температури, може навіть, може бути навіть тепліша, воно краще розводиться. Бачите, кожна рослина, кожний сорт перцю по-різному пустив. Цього прям дуже багато пустив цих воздушних корнів. Треба вже підсипати. От така в нас вже розсада перчику. Так, як вам буде? Отак буде видно. Гарно, непогано буде видно. Ще перець пустив воздушні корні. Оскільки вже стаканчики вже, вже тут вже нема що підсипати, вже вони вичерпали свою цю, треба пересадити, зараз зроблю перевалочку цього перчику.
Сьогодні буду свій підкормлювати перчик після перевалки. Тиждень тому я вам показував, як я перевалював свій перчик, більші стаканчики. От, от такі, от такий мій зараз перчик. Ну, є різні. Є от е, каліфорнійське диво, у мене два сорти, оранжевий і червоний, і в мене червоний велетень. То червоний велетень, оце один з каліфорнійських див, бачите, ну такий, ну, от я вам покажу, невеликий такий. Ну, досить, ну, середній, як невеликий. От такі стаканчики я перевалював, хто не бачив. От червоний велетень відрізняється, звичайно. Великий. Даю другий раз, другий раз монофосфат калію. Вже після того, як перчик перевалив, для гарного розвитку кореневої системи буду давати другий раз монофосфат калію. По перцях. Вони справді трошки витягнулися. В листячко непогане темненько, але є от пожовтіння. Пожовтіння від того, що не хвата, нехватка їм азоту. Я спеціально їм не додаю азот. Вони хочуть більше азоту, але вони, якби дав би їм азот, то вони би вже в мене погнали вгору ще більше. Не даю азот і плюс обмежую трошки в воді. Ну і плюс вони стоять вже в мене на балконі. На балконі холодно, сьогодні десять градусів. Вже я фізично цю всю розсаду не можу розмістити в хаті. Тому вже треба більш такі теплолюбиві, я стараюсь огірки, базилік, баклажани я ще тримаю в хаті. А вже помідори і перці вже в мене живуть на балконі. Що по них? Я їм трошки додам перегною. У мене є такий перегній. Перегній має азот такий повільний, буде повільно трошки їм додати азоту. І додам ще трошки кальцієвою селітрою. Кальцієва селітра має менше азоту, більше кальцію. Кальцій гарно піде їм на коріння, на формування стовбурів. Плюс до того вони вже хочуть, не знаю, от я покажу, от, вже хочуть цвісти. Це нормально, нічого тут страшного нема, цвіт обірветься. Так на баклажанах перший цвіт обривається. Цвіт обірветься і будуть вже, ну, думаю, що вже на другий тиждень вже буде потепліше і ми вже їх висадимо в ґрунт. Нарешті тепло. Буду сьогодні, хочу висаджувати, саджу паралельно помідори, але і хочу висадити вже перці баклажани, щоб вже росли. Даю обов'язково попіл.
Попіл розкислить землю. Попілу багато не даю, не зловживаю, попіл може блокує, забагато попілу може заблокувати елементи. Так, попіл і нітромофоску. Нітромофоска – всі основні елементи в нормальній кількості. Є трошки хлору в нітромофосці, калій в хлористій формі, але він вивітриться, нічого страшного. Але для дасть основні елементи нітромофоска. Якщо, наприклад, у вас гарно внесений гній, перегній, можна і нічого не давати. У нас землі бідні, якщо не дати мінеральні добрива, не дати органічні добрива, можна нічого не садити. Тоді взагалі нема смислу щось садити. Попелу, ну буквально, що, щоб орієнтувалися, попелу просто присипаю. Попелу без, не виміряю, не ходжу там стаканчиками, там на метр квадратний, не це. Просто присипаю, притрушую попелом. Так, нітромофоски теж небагато. Буквально я притрушую цей, щоб на початок, потім я буду все рівно давати ще підкормки і перцю баклажанам, але все рівно на початок, щоб земля була забезпечена основними елементами. В ямки перцю обов'язково даємо кальцієву селітру. Перцю даю кальцієву селітру, бо кальцій, перець дуже любить кальцій. Це кальцієволюбива культура. Тут є в кальцієвій селітрі азот, кальцій, азоту менше, але кальцій самий важливий буде для гарного для розвитку кореневої системи, тепла, тому даю для старту перцю кальцієву селітру. Так, ямку з кальцієвої селітри обов'язково присипаємо землею, щоб коріння рослини не стикалося з цим. І е, приливаю водою. Перець не заглубляємо на такому рівні, як він ріс, на такому і садимо. Бо перець може наростити, але вже коли він починає цвісти і коли вже починає дерев'янити стовбур, він мал, мало ймовірно, що він наростить кореневу систему. Це не помідора. Перець саджу по одному, одну лунку, садив по два, по два мені не сподобалося. Мені вони дуже густо і погано до нього підходити, мені не, не, мені не подобається. Зразу при посадці проливаю водою зверху, щоб водичка зайшла, всю повітря водичка вижене і гарно коренева система, щоб не було ніяких пустот. Пролив водою і зразу примульчовую перегноєм. Перегній Щоб наситити поживними речовинами, мікроелементами, мікроорганізмами. Краще буде рослина розвиватися і не буде утворюватися е, корка на землі. От такими, от таким, отак, от таким чином примульчовую перегной. Більший перець обов'язково підв'язуємо, щоб він не падав. Може бути вітер, у нас досить сильні вітри, тому може, щоб його не поламало. Тепер в перцю, де є цвіт, а ну, є, бачите, є вже два цвіти на цьому перцю, де є цвіт, перший цвіт все й зриваю. Навіть не, не коронний, бо дехто каже, що перший цей коронний, що тут посередині, я зриваю перший цвіт. Якщо є, коли саджу цвіт, я перший цвіт зриваю. Нічого страшного, перець собі наростить. Саме головне зараз, щоб він коренився і наростив кореневу систему. Тепер обов'язково просипаємо зараз, зараз, зараз від слимаків. От такий препарат Слімакс, є різні препарати, але треба такий препарат, щоб він слимак сам його шукав. Я вже от в мене от баклажани вже поїли, слимаки залізли, поїли. От в перці, в ящику від перців були слимаки. І тому обов'язково просипаємо. Можна біля рослинки, можна, е, можна між рядком. Я тако сиплю. Обов'язково перець притіняємо на тиждень. Е, рослини вирощувалися в мене е, в кімнатних домашніх умовах, е, на балконі, трошки на підвіконниках. Вони не вирощувалися на свіжому повітрі. Звичайно, якщо рослина вирощується на свіжому повітрі, вона привикла до нормального сонця, то не треба притіняти. А оскільки в мене, в мене воно було, вони отримали сонце через скло, то я їх завжди притіняю, хоча я закалку їм проводив. От, от, щоб ви орієнтувалися, він зараз в мене активно цвіте, є багато цих цвіту. Він у нас трошки сидів, бо в нас було холодно. Значить, є і такий, що от, наприклад, я покинув, покинув цвіт, не обривав, коли садив, вже от є перчик такий. Але, відповідно, дивіться, який цей кущ, який цей. Відповідно, хто не обриває цвіт і залишає цвіт, щоб був ранній перчик, от, відповідно, буде він так присаджувати кущ. Значить, у нас було холодно. І видно, що і баклажани, і перці не росли. Зараз в нас вже починається, вже видно, хоч йдуть дощі, але вже тепліше, вже гарні температури, двадцять п'ять, двадцять шість, навіть тридцять є, і вже перчик починає рости. Так, що я даю? Значить, Обов'язково я даю е, зелене добриво. Зелене добриво кожний тиждень робимо. І щоб воно е, не стояло, і наробимо два відра, е, даю літру зеленого добрива. Тут десь е, орієнтовно трошки більше, як десять літрів води. Даю трошки більше. Літру зеленого добрива даю на десять літрів води. Що зелене добриво дасть перцю? Тут є всякі кислоти, всякі мікроелементи, всякі органічні речовини, які простимулюють розвиток мікроорганізмів на перцю. Не, не завжди треба гнатися за всякими азотами, фосфорами, каліями. Треба ще, щоб земля була жива, щоб, щоб ці всі мікроелементи і макроелементи були перероблені мікроорганізмами, щоб їх простимулювати, даю зелене добриво. До цього зеленого добрива даю от таке, в мене от витягнулося от таке червоне добриво. Це чистий лист. п'ятнадцять азоту, шістнадцять фосфору, п'ятнадцять, п'ятнадцять калію. Значить, майже рівна формула така, як в нітроамофості. Значить, що тут є? Комплекс мікроелементів, вітаміни тут ще є і е, амінокислоти. Буде перець е, отримати всі необхідні, він сам не треба буде йому е, ці всі е, кислоти, вітаміни е, стим, е, самому створювати, він отримає в корінь ці всі це. Значить, я даю от таке червоний порошечок. Трошки аварія в мене сталася. Даю от столову ложку, тут десь грам двадцять-двадцять п'ять. Даю, перемішую з цією, з цим зеленим добривом. І даю цього е, е, пів літри е, на кожен перець. Перед тим е, треба пролити рослини. У нас, о, дивіться, який, який гарний вже. О, це я розумію діло. О, дивіться, дивіться, який перчик. Які перчики. Так, ми вже таким серйозним його нічим не підкормлюємо. Були карбамідом підкормили. Вже як підливаю, то е, даю або зелене добриво, або даю е, зелене, почекайте, даю, або ще даю е, рост універсал. Гумат. Такий гумат калію. Покажу вам свої перчики перші. Дивіться, яка красота. Які гарні. Ми вже їх збираємо. Дивіться, які перці. Аж його валить. Дивіться, аж валить його. Мусив підв'язувати. Тут перчик такий. Дивіться, тут такі перчики. Так.